Всім привіт, мене звуть Даша, і ви на каналі Життя лемура. Так, я дуже давно не випускала влоги, хоча це мій любимий формат, я люблю їх дивитися і люблю їх знімати. Але так як моє життя буденне, я постійно то вдома, то в універі. Зараз нарешті в мене канікули, тому я вирішила, можливо, сьогодні буде цікавий день. Я запишу цей влог і вам він сподобається. Бо сьогодні перший раз я йду на педикюр. От я зробила такий от манікюр бордовий, хочу такий же зробити педикюр. І сьогодні перший раз в своєму житті я також буду йти в театр. Я хотіла дуже сильно на Конотопську відьму, але я не впевнена, що це та сама Конотопська відьма, яку я хотіла. Але сьогодні ми з вами відвідаємо театр, можливо, погуляємо до театру. Я ще не знаю навіть, які в мене плани. От, бо йду в театр не одна. І сходимо на педикюр, ще мені треба забрати посилку з почти, але це не дуже цікаво. От, тому погнали проживати це життя разом. І так, треба ще застелити ліжко, <laughs> але то таке.
Так, по-перше, розкажу вам про дуже прикольну гру. Це буде не реклама, але якщо ви сидите в Discord, там спілкуєтесь з друзями, то я знайшла дуже прикольну штучку. Ми якраз зараз зранку пограємо в неї, ще підемо зробимо собі, мабуть, каву, побачимо, от, щоб якось роздуплитися в цей день. Ось, ось така от прикольна гра. Називається «Ферма» прямо в самому Discord. Я не знала, що таке є, але така штучка, оказується, існує, і це прям дуже-дуже прикольно. Вот, до речі, у мене є свій Discord сервер, який я прикріплю під низом цього відео, якщо комусь цікаво. Якщо хтось любить сидіти в Discord, там спілкуватися, дивитися фільми, то буду рада вас бачити в своєму Discord. Можливо, комусь це буде актуально. А я пішла грати поки в ферму і покажу вам, як я роблю свою каву.
Я вже збираюсь на педикюр. Єдиний мінус, що дуже жарко. Моє волосся із-за того, що дуже жарко, в мене потіє лице. Ну, отаке от воно, коротше, таке мокре, взагалі противне. Хоча навіть якщо я сьогодні помию, сьогодні буду йти в центр, я не знаю, що в мене буде на голові і як я буду ходити з косметикою, бо в нас, вибачте, тридцять чотири градуси буде в день. Єдине, що я поки зробила з макіяжу, це коли йду на педикюр, я все одно потім ще прийду, буду умиватися і заново фарбуватися. Це обклала брові з таким гелем. Взагалі його не рекомендую, але я купила в червоному маркеті. Навірно, в Аврорі кажуть, що там є прикольні гелі. От, але не знаю, купила поки такі, ну, поки користуюсь, треба використовувати цей гель. Але кісточка, вибачте, в Аврорі взагалі топ для брів, тому якщо комусь цікаво. От, бо ті, що мені давали в салоні, коротше, одну кісточку, коли робили ламінування, взагалі жахливо, вона дуже швидко зломилась, бо вона тоненька, а це прям для, для кісточки з Аврори, вибачте, ну це, звісно, топ, наскільки я нею користуюсь. Єдине, що я думала, це підвести, е, коротше, консилером чорні точки, ну, чорні точки, вибачте, синячки під очима.
Але, мабуть, цього зараз робити не буду, але все рівно порекомендую вам дуже прикольний консилер. Це від Сафі, дев'яносто дев'ять гривень коштує. Єдине, що я перший раз, коли брала, це вже я майже його використала, там, можливо, тільки по стінкам, але я вже не знаю, як там збирати. Це нуль п'ять відтінок, він для мене темний, він навіть жовтий на лиці. І він виглядає дуже жахливо, якщо його наносить без тоналки, просто перекривати синячки і кудись іти. От, потім я знайшла саме світлий відтінок, зрозуміла, що мені саме світлий відтінок, в принципі, і треба. Ну, бо просто світлі відтінки. Консилера нуль три відтінок, ти його можеш спокійно нанести на світло, ну, без тоналки обличчя, отут, ось, як я би зараз це хотіла зробити. Його не буде видно на обличчі, він дуже гарно ляже. Можливо, не прям ідеально перекриє синяки, але в мене, в принципі, вони не дуже великі. От. Але мені подобається, типу, із самих бюджетних консилерів цей просто топ. Вот. Зараз вже буду вдягатися, бо мені вже треба виходити, щоб знайти цей салон, бо я там ніколи не була. Сподіваюсь, мені там нормально зроблять педикюр. Вот. І зараз покажу, в принципі, свій лук, в чому я буду йти. І ще треба буде посушити це волосся, бо це із-за жари, це просто жах, що з ним сталося. Ось. Так, ось такий от аутфіт в мене вийшов. Біла майка. Якщо чесно, в мене білі речі якось з жарою, вони швидше якось брудняться. По-перше, тоналка, бо це потіє. Хоча й воно і без жари, в принципі, білі речі не сильно псуються. Я, в принципі, ненавиджу білі, білі речі, але інколи вони присутні в моєму гардеробі. Ще не дивлячись на те, що жара, я йду в таких от, ну вони легкі, в таких от легких штанах. Це якби йде костюм, бо в них ще є сорочка така теж, як бачите, в клеточку. От, якщо комусь цікаво, я купляла цей костюм в Стімі, там є і онлайн-магазин, і офлайн-магазин. Ну, не реклама, як ви розумієте, але, в принципі, костюм прям взагалі топ. І ще, до речі, в мене немає взагалі, типу, ніяких сандалій, босоножок чи ще щось. Тому я буду йти в таких от капцях за десь двісті-триста гривень, куплені на базарі, але вони прям ідеально підходять під мій лук. І щоб було видно, в принципі, мій педикюр. Я яка зроблю сьогодні педикюр і піду в театр в кросівках, бо в мене взагалі взуття немає. Вот, ну а що? Що поробиш? Ладно, іду шукати, божечки, вже волосся тільки підсушила феном, щоб виглядати більш-менш нормально. Вже все спотіло. Іду шукати, коротше, салон, де мені це будуть все робити. Єдине, що я не буду вам нічого знімати в парикма... ну, в салоні, де мені будуть робити педикюр, тому що, по-перше, ви і так, мабуть, знаєте, як робиться педикюр. Я там, в принципі, не бачу сенсу, що там можна ще знімати. От, по-друге, я вже просто покажу вам результат, що в мене вийшов, бо хочу зробити його більш-менш в тон своїх нігтів. Вот, ну, коротше, побачимо зараз, що, що з цього вийде. Зараз буду шукати салон, щось трішки не розумію, де я знаходжуся, купила собі ще моджо, бо нереально жарко на вулиці. Але він взагалі не спасає від жари, тому що в А Т Б із холодного є такий великий двохлітровий живчик і пиво. Ну, все. Дуже дякую, дуже цікавий набір для того, щоб попити щось в жару холодного.
Зараз я ще пішла шукати салон і зустрінемося вже після процедури, коли вже мені зроблять нігті, тому що немає що знімати в салоні. Вот і все.
Так, я вже з педикюра, божечки, все мокре, ще немає світла, точніше світло є, не працюють ліфти, хоча світло мало вимкнуть. У мене працює так, що мене днем не вимикають світло, зато вечором вимикають і за, і за ранок, я так розумію, і за день. Вот. Ну, до речі, перший раз робити було педикюр, я думаю, що я там помру, бо ноги дуже сильно напрягаються, пальці рухаються тоді, коли вони повинні рухатися. Ще мені зробили з п'ятками, думаю, що на п'ятках я зовсім помру, але, слава Богу, я не люблю лос, точніше не боюсь лоскоти, і мені було нормально. Ладно, я пішла додому. Отак от. Кайф. Коротше, на просторах tiktok я побачила, що дівчина мила волосся чоловічу шампуню від фірми Dove. Нібито так. Зазвичай я думаю, що це типу крема, якісь такі зволожуючі всякі штуки. Крема, маски, мил, ой, точніше, які маски, мила, вот, ну, гелі для душа. Але, кажуть, є чоловічий шампунь, вона помила нею волосся, і воно виглядало дуже гарно. У мене зараз волосся мокре, але я помила чоловічий шампунь якусь ноунейм фірми. Е, вот, ну, там чисто набор купила в Аврорі. У мене зараз волосся просто, по-перше, безумно пахне. Це навіть від дитячої шампуні, які з пахучками, від любої шампуні мене волосся так би не пахло. Вот. Коротше, зараз висушимо волосся і перевіримо, чи дійсно це так. Якщо це так, і волосся буде дуже файне після миття чоловічої шампуні, то в мене світ просто рухне максимально, бо запах поки тримається, ну реально хожу, як, знаєте, нібито як оце поголилось і одеколоном цим тут помазалась, і от, от такий десь запах. Хоча шампуні і одеколони у чоловіків нібито як однакового запаху. Ну, коротше, зараз висушу волосся і перевіримо, що з цього вийде. Ну, поки волосся, знаєте, коли воно мокре, мене зазвичай воно лягає дуже погано, дуже жахливо, а зараз воно мокре, я туди-сюди ним кручу і виглядає навіть більш-менш нормально. Але піду зараз висушу і подивимося, що з цього вийде. Так, що хочу сказати. Я висушила вже волосся. По-перше, висохло дуже швидко, але це, мабуть, плюс моїх волос і ще плюс то, що жара, вот, то воно, мабуть, швидше висихає. По-друге, просто подивіться на це волосся. Воно виглядає зараз, я ще раз причешу.
Е, воно виглядає максимально просто класно. Зараз, ну, звісно, із-за того, що мені жарко, я потію, волосся, можливо, вже буде якесь мокре і вже буде не так виглядати, як е, виглядало до цього, але просто волосся максимально класне, м'яке, мабуть, навіть розсипчасте, можна це так назвати. Бачите, не дуже розуміюсь в станах волосся. Вот, коротше, якою шампунь я мила? Це знову не реклама. Вибачте, що в сьогоднішньому відео я завжди буду казати, що це не реклама. Але ноунеймовська шампунь з набора гель, тут шампунь і гель для душа два в одному. Ну, логічно, бо в чоловіків зазвичай тільки так і, і роблять. Вот. Тут єдине, що мені, я купила цей шампунь за те, що ціна була, по-моєму, нормальна, і ще й дизайн. Просто подивіться на цей дизайн. Жінка просто роздає пиво. Ну, такі, знаєте, мабуть, німецький вайб цієї шампуні. Вот, але шампунь просто... По-перше, запах, ну, зрозуміло, що вона, що в мене волосся пахне як гель для бриття, чи там ще щось. От, але шампунь просто, я не знаю. Це тепер, ну, типу, ми жінки, дівчата, ми просто підбираємо мільйон шампуней, щоб нам підійшло. А чоловік просто купив одну шампуньку, і в нього волосся просто, ну, це, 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 це що таке? Чому волосся таке класне? У мене після тої шампуні волосся не настільки класне, як це просто перший раз помила. От буквально сьогодні така стою в душі, думаю, блін, у мене ще така прикольна шампунь, ще попалось відео в тіктоці, ну це знак. Це реально знак. Просто волосся, я не знаю, можна навіть отак зробити, хоча мені так не йдуть зачіски, але навіть якщо так зробити, то зачіска виглядає нормально, тому що волосся об'ємне, пишне і розсипчасте. Це просто, куди скаргу писати на жіночі шампуні? Що, що це таке? Що вони сюди додають? Я не знаю, що тут за состав такий. Звідки це вообще шампунь? Це точно не німецька, але, блін, сульфат. Ну, коротше, я не знаю, що додають, але просто шампунь. Мені здається, неважливо, якої фірми, навіть якщо буде за двадцять гривень чоловічий шампунь, воно з волосся зробить просто цукерку. От і все. Коротше, мій телефон вже не витримує з цією жарою, максимально перенагрівається, вже не знаю, треба буде його на зарядку ставити без чехла, тому що це невиносимо. Їм помідор з майонезом, чекаю на подругу, заберемо з нею, підемо посилку на нову почту, бо вона дуже важка. Вот. Доставлю її носити тяжку посилку, ну а що поробиш. Сподіваюся, що, можливо, піде дощ, бо щось ніби як в центрі хмари, але сподіваюся, що вони не будуть тоді, коли ми будемо гуляти. Просто подивіться на моє лице, це просто невиносимо. Хоч йому помідор з майонезом, тому що їсти нічого готувати не хочеться, їсти нічого нема. Це єдиний варіант, який можна перекусити, щоб, ну, типу, голод прибрати якось, чи як це правильно сказати.
Ну, красотка. Все, пошли. Все. Шух, шух. Короче, ми максимально запізнюємося в театр. Ще взяли самокат один на двох, а я просто секунду на ньому їздить. Господи, помилуй. Господи, подивіться, як я виглядаю. Ну да, свіжачок. Йдемо сканувати другий. Ой, вибачте. Йдемо сканувати другий самокат. Побачимо, що з цього вийде.
Конотопі, маючи таку владу. А що я? А, одружусь. Що вже? Тільки я до Пасхи не буду одружуватись, а вже після Пасхи одружусь з тим, з ким хочу.
Хотіли трохи просця посіяти, так же вона доглядала, що без неї ніхто нічого не дав зробити. Скоро.
Ми ще катаємося опять на великах. Це блок. Ще він. Да, ой, я забула, тут камера не перевертається. Блядь, виглядаємо, господи. Так, у нас, короче, ми еле встигли на транспорт, вибачте. Комендантська година, там всі діла. Ніфіга не видно, іду, вимкнуло світло. І ми ще намагаємося якимось чудним чином. Ось я телефоном підсвічу, ну да, бачите, ноги, асфальт. Чудним чином намагаємося встигнути фору купити води.
Яновича. А почекайте. По... А, в суботу. А що сьогодні? Субота. Сьогодні буде стрім розряду. Де буде Яновича.
Угу. Окей.
Буде стрім стріма.
Все буде. І що там, вікторина, чи що там ставки, все буде. Що?
Сьогодні?
Хоч сьогодні?
Ну, сьогодні ж стрім.
А, ну, побачу. А котрий?
М, Не знаю. Просто написано просто субота. О, сімнадцять нуль нуль.
Блін, пізновато для мене. Так. Я хотіла цей
Ну так не відкрито.
прилетити.
Толком.
О, зубами. Якось відкривається.
М, Зуби дорогі.
О. Головне, що вона щипнула. А відкрутити можна?
М, мгм.
Ну ладно. Ми розпиваємо на дитячій майданчику. Питання? Питань нема. Все, провела я свою подругу. Зараз іду додому. То, що ми не доїли, купляли, я вже думала, що ми все з'їмо, але в такій жарі, ну, ми в тіньку сиділи, слава Богу. Ой, ми не все з'їли, зараз іду додому, трішки приберу, бо вчора я, ну, прибирала, вибирала собі лук, і я там стільки багато речей понакидувала. Треба це все прибрати і, мабуть, буду лежати, відпочивати, тому що, ну, після вчорашнього дня я пройшла, ну, от скрін, я пройшла. Вчора, це не так багато, розумію, але сам факт, що ноги просто вмирали, то він є. Подругу я провела, сижу їм е, дорі, до... <coughs> Ви розуміли, вже двадцять шосте липня. Ось такий от прикол. Я монтую влог, якщо не помиляюсь, треба буде ще конкретно по датам подивитися, бо мені треба буде там дату написати, за дванадцяте липня, коли я ходила в театр. Я рахую, я дуже пунктуальна по монтуванню і викладанню влогів. Це прям взагалі топ. Але хотіла якраз записати кінцівку цього відео, тому що я її не записала. Я просто зразу перекинула собі всі матеріали на ноутбук і видалила їх з телефона, і, можливо, не всі матеріали я перекинула, бо таке може бути. Тому хотіла сказати дякую за те, що дивилися цей влог. Я сподіваюся, вам був цікавий, хоча він був такий якийсь сумбурний, у мене всі влоги такі якісь незрозумілі, не такі, як знімати якісь інші, в інших якось більше все гармонійно це все виглядає. У мене, у мене отак от.
І я, коротше, все наперекосяк. Але сподіваюсь, вам він сподобався. Це якщо я тут п'ю каву, монтую влог, зараз ще буду піти, мені ще треба піти прибирати, бо завтра, можливо, я буду знов записувати влог, бо я завтра знов іду гулять. Вот, і, можливо, завтра я вже не буду допускати тих помилок, які я допускаю во всіх майже влогах, якось знімаю їх, ну, боюсь там, стісняюсь людей, не можу так нормально камеру витягнути всі, ну, і щось типу такого. От, тому дякую за те, що дивились влог, гарного вам перегляду, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, на мій telegram, на інстаграм, також не забувайте підписатися на мій канал, там ставте, не знаю, вподобайки, дзвіночки, щоб не пропускати мої влоги, які виходять взагалі не пунктуально. Хоча монтую я їх дуже швидко. Я реально дуже швидко монтую влоги, тому якщо треба комусь змонтувати влоги, ну ладно, відео, то таке. Бо як монтую, монтую без всяких якихось приколів, без переходів, то монтується дуже швидко. Вот. Але ну, буває або світла нема, або лінь. Більше всього перемагає лінь, навіть не світло. Тому все, дякую за те, що дивились. Я побігла монтувати влог, це я ще вчора стрімила, по-моєму, я навіть вже забула. Тому в мене такий от хаос трішечки тут. <laughs> Все.